Ми знаємо про таку не зовсім хорошу новину, що безпосередньо президент Трамп заявив про те, що закінчується період там безкоштовної поставки зброї, хоча, чесно кажучи, я там не знаю, що безкоштовної у нас або зовсім не було, або майже не було, тому що всі поставки йдуть в кредит. І він сказав, що тепер Україна, якщо вона хоче мати американську зброю, вона має розраховувати своїми природними багатствами, в першу чергу рідкоземельними металами. Мене це особисто дуже сильно зачепило, знаєте, тому що це перший раз прозвучала така теза із уст президента. Попередня ж адміністрація Байдена нічого подібного не говорила. Навпаки, говорилося про те, що це війна за цінності, що це війна за демократію, що це війна за майбутнє, що це згуртувався демократичний світ для протистояння авторитарним системам, наприклад. І ми все це повірили, бо так воно і є. І для нас це точно війна за цінності, і це війна за майбутнє. А тут, виходить, президентом став, як кажуть, бізнесмен на 100%, і він тепер дивиться на цю війну як на можливість поживитись, в тому числі за рахунок України. Ну, це така цинічна правда. Кому вона може сподобатися? Що може бути дорожче людського життя? Та нічого. А ми сотні тисяч уже українців втратили. І, знаєте, і така теза Трампа, вона обезцінює людське життя, вона обезцінює ці жертви. Це, ну, по великому рахунку, це кощунство. Це просто кощунство. Моє внутрішнє переконання, що там більшість Америки, американського народу цю тезу не підтримують, тому що для них це точно війна за цінності. І я думаю, що підтримка зі сторони американського народу України все-таки буде продовжуватися. Чим закінчиться ця теза відносно наших природних ресурсів? Ну, поживемо, побачимо. Дуже не хотілося б, щоб це все перейшло на рівень торгу і щоб, вибачте, з нас зробили ту дойну корову, коли з нас будуть скачувати оці природні ресурси. Знаєте, чому ще так прикро? Тому що тоді стане питання, хто буде зацікавлений в завершенні війни. Сполучені Штати? Ні. Тепер вони будуть зацікавлені не в завершенні війни, а в продовженні якомога довше. Тому що це економіка, це економічна вигода, це прибуток. Ну, це дорога в нікуди, це тупік. І чесно вам скажу, так поклавши руку на серце, це не є державницька позиція державного мужа. Це є просто бізнес, причому вульгарний бізнес на крові. Ну, в мене ніколи не було симпатій до Трампа, а після цього, знаєте, <laughs> кажуть, лучше і утримаюсь від своїх коментарів, які в мене внутрішні почуття відносно цієї людини викликають всередині. Знаєте, гроші на крові – це кощунство і це великий гріх. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого. Дякую.